Привіт! Сьогодні малюємо портрет мами. Для початку візьми простий олівець і намалюй овал. Можна намалювати в такий спосіб за допомогою власної долоньки. Тепер наведи овал олівцем, але не дуже сильно, бо наш малюнок буде змінюватися по ходу малювання, так, щоб ти бачив. І дуже-дуже легенько тепер олівцем треба поділити овал навпіл, а потім ось так поперек на дві частини, на три частини, двома лініями. На верхній лінії ми промалюємо очі. Ну, як виглядають очі, ти вже знаєш. З'єднуємо по два таких півкола, піврайдуги, над ними брівки, промальовуємо наші очі. Домалюємо мамі гарні, довгі вії. Тепер намалюємо мамі губки. Верхня частина схожа, як ти б схотів намалювати сердечко. Ось такі два півкола, піврайдуги. І знизу з'єднуємо теж такою напіврайдугою. Ось і вийшли такий гарний ротик у мами. Ну і малюємо їй маленький носик. Повторюй за мною, і все у тебе вийде. Потім додаємо вушка, хоча вони дуже часто у мами ховаються за гарним волоссям, але можеш промалювати. Тепер тобі залишилося пригадати, яке волосся у твоєї мами, і легенько так промалювати, бо потім все це буде зафарбовуватись. Тепер треба витерти за допомогою гумки всі ті лінії, яких не потрібно буде далі на малюнку, і в тебе вже буде готова розмальовка. Далі ти будеш працювати олівцями, ну або можеш фломастерами чи фарбами. Я буду сьогодні розмальовувати олівцями. Для початку ось так чорним олівцем наведу мамі очі, волосся, ну а потім розфарбую. Ось так. Молодець! Повторюй!